Привіт всім глядачам мого каналу! І сьогодні я хочу показати, як я готую дієтичні кекси. Цей рецепт я взяла з відео на іншому каналі, але я трішки змінила його так, як мені подобається. І зараз я вам покажу, як я його готую. Для приготування потрібно жменька родзинок, 100 грам приблизно молока, 150, 25 грам кокосової стружки, пакетик ванільного цукру, одне яйце, 2-3 столові ложки какао і 1 чайна ложка розпушувача. І висівки або пшеничні, або вівсяні. Там потрібно 4 столові ложки. Родзинки заливаю кип'яченою водою. Розбиваю одне яйце. І збиваю його виделкою. Додаю приблизно 2 столові ложки молока. Розмішую. Додаю 25 грам кокосової стружки. Перемішую. Далі додаю пшеничні або вівсяні висівки 4 столові ложки. Знову перемішую. Додаю 2 столові ложки какао та чайну ложку розпушувача.
Перемішую знову. Виливаю решта молока. І добре перемішую. І трішки відставляю на бік, щоб набухли висівки. Тепер потрібно процідити родзинки і висушити їх. Висушую на паперовому рушнику. Тоді додаю трішки крохмалю до родзинок і перемішую їх з крохмалем. Беру це тісто, сиплю сюди родзинки. І додаю пакетик ванільного цукру. Все ще раз гарно перемішую. Тоді готую форму для запікання. Може бути одна велика форма, а в мене будуть ось такі маленькі форми для кексів силіконові.
Змащую їх олією. І ось це тісто викладаю в форми. З цієї порції виходить ось таких 6 кексів. І тепер кладу їх в мікрохвильовку на 4 хвилини. Я кекси пекла 5 хвилин, ще хвилину потім включила. І получаються ось такі кекси. Печуться вони в повній потужності в мікрохвильовці 5 хвилин. Дякую всім за перегляди, за підписки на мій канал і за коментарі. І до зустрічі в наступному відео. Всього вам найкращого!